Доброго дня всім! З вами знову Вася, і сьогодні я вирішив перейти на другу тему. Тема буде звучати бісероплетіння. І щоб поліпшити нашу роботу, я вирішив зробити спінер. Спінер — це таке, можна сказати, приспособлення, тому що я не знаю як, то устройство, я вибачаюсь, щоб полегшити набирання бісеру на дріт. Нам знадобиться отакий круг, я його купив у простому будівельному магазині. Це якась підкладка на машину, ну я не знаю. Я знайшов його і вирішив купити, бо він мені ся дуже полюбив. І таку середину з флекса тато мені дав. І тут, якщо бачите, так неакуратно, грязно, тому що я там наляв трішки масла, щоб змастити підшипники, щоб вони легко крутилися. Цей спінер у мене давно, але я недавно зробив канал і вирішив це зняти. Я взяв з такого ароматизатора, я не знаю, що то було, з липи або з чого, не знаю. І на кришечці випік тут яму. Ну, я то не буду винимати, бо я його вже не можу виняти. Я там клею наляв, щоб не вийшло. Запхав туди цей верх з фломастера і трішки його розрізав, тому що воно в мене не лізло на це. Тепер залізло, о, бачите, отак. І воно все буде крутити. Класно. І взяв таку ручку. Ну, я не знаю, яка вона, можете прочитати. Якщо ви будете хотіти таку та не знайдете, та може по фірмі закажете собі. І цю ручку я накладую сюди зверху, притискаю, щоб можна було крутити. Тепер беру цей верх, то такий, і накладую на це, трішки прижимаю і все. От такий спінер у мене получився. Тепер я візьму пакетик бісеру, висипаю його в цей спінер. Отак. І беру дрот. Беру дрот. Стільки нам досить буде. Ой, тут у мене зробилась така загусениця, або як може, я не знаю, як це називається. О, все. Тепер з дроту роблю такий маленький крючок, от такий.
І цей крючок ставлю в спінер. І починаю його крутити, і бісер сам по собі набирається, бачите? Це полегшить нашу роботу. Стільки бісеру за 2-3 секунди. Так, я вам зараз ще покажу. Отак, ну, то якщо буде багато бісеру, то можна набрати. Тепер ще одно. Це так знімається, і якщо у вас трішки бісеру, як тут, бачите, так трішки, можна сказати, пів пакетика. Теж роблю такий цей крючок. Я дуже люблю зробити отак. Отак на руці і починати крутити, бачите? Так трішки-трішки воно висиплеться, але набирається. От, бачите? Якщо у нас мало бісеру, багато, воно все рівно набереться. Тепер, якщо у вас нема де хранити бісер, ви можете це зсипати і так його закрити. Все. Тут всередині у нас бісер. От такий. Такий інструмент для музики. І так його сюди, ще раз кажу, прикріплюєте і так його крутите. Я хотів зробити його на моторчиковий, але то 220 вольт, а на батарейці воно б не видержало стільки багато бісеру. Я вже пробував і в мене не виходило. Але вирішив зробити такий саморучний і побачив одно відео, мені воно дуже полюбилося, але не було в мене цього вентилятора з комп'ютера, з системного блоку, і вирішив зробити такий. Отож, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо щось не було так, пишіть в коментарях, і я їх прочитаю. Або якщо ви не знаєте, як це зробити, тоді я викладу ще одно відео про спінер. Дякую за увагу, до побачення.